Привіт вам, друзі, з Копенгагена, це Julia Dmukh. Вибачте за мій голос, трошки я ще одужую від застуди, але творчий рік розпочала я з участі у виставці KREA Copenhagen, яка найбільша вважається в Данії, відбувається раз на рік в центрі міста. Обійшла я всю виставку за декілька разів, тому що стояла сама на стенді. Багато дуже матеріалів представлено. З готових робіт, мені здається, перше місце – це плетені гачковані речі. Ось цей стенд мені сподобався з інструментами. Данці чомусь їдуть з глузду від оцих бісерних квітів. Як на мене, на любителя, але кожному своє. Там і майстер-класи, і набори для виготовлення ось таких прикрас. Також дуже подобається данцям кераміка ручної роботи, і дуже багато стендів було з керамікою. Ось бачите, це паперові квіти. Це взагалі топ. Перший день навіть черги були за папером, за наборами. Ось квіточки всім подобаються, всі сидять вдома, крутять. Це дитячі такі набори, пластикові намистинки, які розтоплюються праскою і робляться мозаїка. Ліногравюри. Дуже багато було представлено художніх всіляких студій, шкіл. Знову кераміка. Це кераміка, яка мені більше всього сподобалася на виставці. Такі оригінальні роботи і кольорова гама мені дуже сподобалася. Так, що ще вам розказати? Більше 800 стендів було представлено, але все ж таки здебільшого це фірми, які пропонують матеріали. Ось бачите, наприклад, для виготовлення прикрас там просто от такі довгі-довгі стенди. Були, звичайно, і авторські роботи. Це набори для вишивки. Бачите, тут же ж прямо на виставці проходили майстер-класи. Апсайклінг був непогано представлений, і біжутерія, і сумки, торби, і навіть якийсь одяг зі старих скатертин.
Ось, бачите, пряжа домашнього фарбування. Ну, це величезний стенд, фірма плотери продавала, принтери всілякі для домашньої творчості в масштабах великих. Ось ці квіточки були прикольні, це теж гофропапер, ну, такі оригінальні. Ну, знову ж таки, на любителя. Тримаємо зв'язок, підписуйтесь на канал, будемо разом.